Однорамочні відводки сформовані двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через перегородку. Одна рамка розплоду, тепла заставна, дві кормових. Так само з другої сторони. Одна рамка розплоду, тепла заставна, дві кормових. Матки ставились на наступний день, двадцять дев'ятого червня. Сьогодні третє липня. Перевіряю, чи прийняли маток. Так, матку при-, прийняли. Вже є яйце, не знаю, чи буде видно. Весь розплід вийшов. Приймаю рішення е, додати ще одну рамку кормову, пересунути ближче. Бджоли багато, що обігріють. Другий відводок, маточку прийняли. Бджола ще вийшла не вся. Значить, сфокусується, що є яйце. Дану рамку залишаю. Не буду збільшувати, ну, додавати ще одну рамку за заставну теплу. Залишаю поки що на одній. Наступного разу розширю. Це робиться для взятку золотарника, щоб вона набрала силу. Цей і цей відводочок по чотири рамки. Дасться потім ганеманівська решітка. Зверху пересадиться, поставиться корпус і пересадиться оця сімейка. І накинуться зверху сім'ї. Тобто вийде орієнтовано, що буде від чотирнадцяти до шістнадцяти рамок розплоду на золотарнику. Проводжу експеримент. Є дві такі сімейки. Перша сімейка, ну, верніше дві сімейки і знову дві сімейки. Наступного разу покажу, що роблю, коли буду на пасіці.